Спробуємо заховати монетки. А давай спочатку їх порахуємо. Так, далі. Три.
Не завжди дитина може гарно, так, знаєте, співпрацювати з мамою, і іноді треба залучати і фахівців. Ось, і тут, власне, є і психолог, і фізичний реабілітолог. Вдома такого немає.
Дуже мало таких закладів, які би потребували такі дітки. Треба такі заклади, такі установи відкривати, тому що ця дитинка, вона соціалізується. Бо ці дітки насправді нічим не відрізняються від інших дітей.